В центрі України новобудова та історична частина. Придбати житло на Закарпатті навіть в обласному центрі не проблема. Були б гроші. Грошей має бути чимало, адже ціни, м'яко кажучи, кусаються. Квадратні метри продають як золоті.
А на первинному ринку у нас в середньому ціна йде від 500 десь до 800 доларів за квадрат. На вторинному, ну, від 600 до 700 в середньому, так, в залежності від кількості квадратури, від кількості кімнат.
Кілька тисяч треба накинути на окремі кімнати, так само і зекономити можна при купівлі оптом. У великих квартирах ціни за квадратний метр менше відсотків на 20, та попри все це вони все рівно не у фаворі. На новобудови попит немалий. Потенційних покупців приваблює ціна, що навіть трохи нижча за вторинний ринок та й ряд інших причин.
Воно краще, бо в старий будинок дуже багато грошей треба вкласти, а в новий вже там купиш, то і маєш на багато років.
Я би купувала квартиру в новобудові, тому що, ну, по-перше, новий будинок – це є новий будинок, він не розвалиться, його не знесуть. По-друге, воно все нове, воно пахне новим, воно класне, воно з євроремонтом.
Ріелтори кажуть, на кожен товар є свій покупець, тим паче для багатьох принциповим є не те, якою є квартира, а місце її розташування. В цьому новобудови майже завжди програють.
50 на 50. Молоде покоління старається брати в новобудовах, воно якби вірить, а старе більше вторинний ринок, тому що, ну, деякі забудовники будують не досить якісно, плюс якби відсутність інфраструктури в новобудовах. Тобто магазини далеко, маршрутки, садики і так далі.
Купуючи квартиру, закарпатці часто не мають можливості щодня їздити на авто, тому обирають старі будинки або ж намагаються за певну суму купити і те, й інше. Для цього давно вигадали схему: ви нам інвестиції, ми вам солідні знижки. Втім, довіра – справа тонка.
Я не довіряю, тому що вважаю, що платити наперед — це ненадійно, особливо сьогодні в наш час. В принципі, тому що людям сьогодні важко довіряти.
Ріелтори не такі категоричні та радять довіряти більше місцевим фірмам. До слова, славнозвісна еліта-центр для Києва також була рідною. І хоч на Закарпатті подібного досі не було, а збанкрутілі поверхівки успішно викупили і таки здали в експлуатацію, юристи перед укладенням угоди рекомендують добре все зважити, адже якщо фірма таки збанкрутує з кінцями, на вас чекатимуть довгі судові процеси. Хоч директора і бухгалтера таки можуть посадити за шахрайство, в прагненні зекономити ви ризикуєте залишитись і без грошей, і без квадратних метрів. Додати до цього нерви, суди й те, що жити десь таки доведеться, і омріяна квартира стане не золотою, а діамантовою.